Тарас Григорович Шевченко. Стоїть в селі Суботові. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та гроші шукають, льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну. За те тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все оддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.